Друзі, всім привіт! Сьогодні продовжуємо знайомитись з проєктом Solcial, а зокрема з новими функціями, які доступні на платформі. Так, я зайшов на свій профіль. Хто не знає, мій профіль Карло. Хто бажає, можете підписуватись. Які ж у нас нові функції? Функція полягає у свапі токенів. Тобто, коли ви хочете... Ні, давайте почнемо з того, що е, зараз проходить торгове змагання на платформі. Ось так, сторінку я залишу на блог. Е, в честь того, що відкриті свопи, е, існує таке торгове змагання. Тобто, ви купляєте п'ять е, токенів користувачів будь-яких, заробляєте тисячу монет е, Solcial. десять, дві з половиною тисячі, двадцять п'ять тисяч. І там, хто найбільше забере, той може отримати бонус. Хто найбільше підпишеться, так сказати, на тір два, може забрати бонус в двадцять п'ять тисяч токенів. Як це працює? Йдемо на платформу, будь-який користувач, нажимаємо ось і бачимо тір два. Переходимо в тір два, нажимаємо на його і бачимо, щоб нам е, відкрити тір два цього користувача, нам потрібно двадцять п'ять токенів мод. Тобто, і ми нажимаємо двадцять п'ять. Тобто шістнадцять, сімнадцять доларів. Нажимаємо Swap. Яка саме функція? Що ми можемо платити як Solcial, так і ю ес ді сі, для прикладу. Зараз завантажиться. Для прикладу, можемо платити ю ес ді сі, можемо платити ю ес ді ти, Solana і так далі. Тобто тут є вже свопи. Функція дійсно прикольна, тому бажаю всім зайти, затестити і таким чином навіть заробити, тобто прийняти змаг-, участь в цьому торговому змаганні. Тобто заробити досить просто. Е, всього пройдеться десять днів торгове змагання. Розпочалось воно п'ятнадцятого числа, то йому раджу всім поспішити, приєднатися. Так. Обов'язково потрібно буде е, мінімальне, це я говорив, п'ять. Отримаємо тисячу. Обов'язково потрібно буде зробити публікацію в Твіттері з відповідним хештегом. І ви повинні мати е, профіль е, на Solcial. Роздача пройде і закінчиться до двадцять п'ятого березня. Тому, друзі, всім раджу, приєднуйтеся, тестуйте та заробляйте. До наступних зустрічей.